Доброго дня! Вітаю на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами поговоримо про архіватори, типи архівних файлів і операції над архівами. Ну і, звісно, виконаємо практичну роботу. І так, перше, звісно, архіватори – це у нас програмочки для стиснення та пакування файлів, які зберігаються в одному архівному файлі. Типи архівних файлів – це формати, в яких програми зберігаються саме стиснені дані. Популярні тут ідуть ZIP, найпоширеніший формат, який підтримується більшістю архіваторів, RAR – формат, який використовується архіватором WinRAR, він відомий високим ступенем стиснення, і 7Z – формат, який використовується в архіваторі 7-Zip і забезпечує високий коефіцієнт стиснення. Дивимось, як взагалі виглядають архіватори. 7-Zip, WinRAR, WinZip. Коли вони упаковуються, ось такі будуть їхні значки. Взагалі функції архіваторів – це, звісно, ну, створення нових архівів однозначно, розпакування файлів з архівів, створення архівів, що саморозпаковуються, створення розподілених архівів на носіях малої ємності, тестування цілісності структури архівів, повне або часткове відновлення пошкоджених архівів і захист архівів від перегляду і несанкціонованої модифікації. Упакування – це взагалі злиття кількох файлів або папок у єдиний файл, який називається архівом. Тобто, що це означає? Що ви можете в одну папочку помістити, наприклад, багато-багато фотографій і хочете їх замовити, на, наприклад, ви на якомусь інтернет-сайті, щоб вам роздрукували, адже, наприклад, в місцевому магазині це робити набагато дорожче. Ви вирішили замовити через інтернет. І так, але вас просять, будь ласка, заархівуйте свою папочку з фотографіями, адже слати по одній фотографії нам, наприклад, на пошту, це буде дуже велика кількість взагалі і велика кількість і фотографій відразу, да, буде це відсилатися, і воно буде займати дуже багато місця. А, наприклад, вам треба буде по роботі відіслати багато документів, можливо, багато якихось екселівських файлів і так далі. То, звісно, ви також його можете все заархівувати і відправити свою звітність. Таким чином, сьогодні ми будемо з вами вчитися дуже важливому, те, що знадобиться вам у повсякденному житті, в майбутньому, це однозначно архівувати. І так, Звісно, архівація – це і стиснення обсягу вихідного файлу або групи файлів, тобто воно, звісно, буде займати і не таку велику кількість обсягу на вашому комп'ютері, наприклад, або при відправці. І так, як же заархівувати файл? Увага, папочку, точніше, увага, в папці будуть файли, увага на екранчик. І так, створюємо папку, так як у практичній роботі сьогодні інформатика, необхідно буде надіслати мені заархівовану папку під назвою «Інформатика» і помістити туди будь-яких два файли. Чи це будуть картинки, чи це будуть презентації, немає різниці, чи це документи, як вам зручно, так і робите. Перше, що ми створюємо папку, обираємо «Створити папку», називаємо цю папку «Інформатика». Інформатика. Але ж дивіться, наприклад, вам треба на сайті замовити фотографії, ви ж називаєте папку, там, роздрукувати фотографії, там, прізвище своє пишете, або буде там умови будуть обов'язково на сайті, як необхідно все оформити, цей архівчик. А якщо ви там звіт треба по роботі здати, ви ж пишете звіт, або, може, ви надсилаєте якісь, наприклад, олімпіадні завдання ви виконали, ви архівуєте, щоб одним архівчиком зменшити обсяг всіх ваших файлів, да, щоб можна було його переслати. Це все робиться дуже просто. Зараз ось і подемонструю вам, чи папку відправляти, чи відправляти архівчик. І так, назвали інформатика, не, і так дивлюся, я наче нема в мене такої папки. Це інформатика, папка є. Поміщаємо сюди файли. Що завгодно. Наприклад, хочете, я поміщу там дві фотографії. Для прикладу, ви можете ж помістити і документи сюди, будь-що. Хочете просто перетягуванням, хочете, можете методом там копіювати, обрати, вставити. Як вам зручно. От я дві фотографії вставляю в свою папку, відкриваю її. Ось дві картиночки є. Все, закриваю. І так, робимо архівчик. Як же зробити архів? А дуже просто, давайте ось тут видніше, щоб було. Дуже просто. Правою кнопочкою мишки натискаємо на нашу папку «Інформатика», і у вас з'являється контекстне меню. В контекстному меню ви шукаєте «Додати в архів». Обираємо «Додати в архів». Висвітилось, але у вас може бути таке, наприклад, відразу висвітиться додати у RAR, додати в 7-zip. Тобто в нас є різні формати архівів. Дивіться, давайте ще й подивимося, наскільки ж іде стиснення. Якщо це RAR, це 32 мегабайти. Якщо це RAR 4, 4096 кілобайтів.
Якщо це 7 zip, 32 кілобайти. Тобто ще кожен формат архіву, від нього і залежить ще й розмір вашого архівчику, так? Наскільки воно все йде стиснення. Ну, наприклад, я обираю RAR. Це найпопулярніший, ви знаєте, да? Я вам вже про це сказала, що це самий популярний у нас іде архіватор, архів, це формат архіву, який використовується в архіваторі WinRAR, і він відомий високим саме стисненням, ступенем стиснення, скажімо так. І так, додали і просто обирали формат, який вам треба, да? І натискаємо ОК. Можливо, буде у вас вказано, що відправляйте нам RAR, або відправляйте нам 7Z, відправляйте RAR 4, відправляйте ZIP. Тобто вам, можливо, десь там при олімпіаді, при пересиланні на якийсь сайт архіву, вам, можливо, будуть вказані умови, яким це саме буде архівчик. Тому звертаємо на це також увагу. І натискаємо ОК. Натисну, гляньте, хоп, і з'явилася у мене папка інформатика, ой, не папка, архівчик інформатика, ми на неї натискаємо, і в ньому що? І в ньому ось ця папочка, яку ми тільки що створили, із цими зображеннями моїми. Все, ви створили архівчик, можна його тепер вільно відправляти. Перевіряємо, якщо раніше, ось, наприклад, переходимо, ось я створювала домашню роботу, давайте перейду назад. Ось, інформатика. Мені треба переслати, наприклад, вам архів або ту всю наповнення, що ж у папці. Я редагую, і так само ви себе побачите. Хочу завантажити ось цю папку. Перегляд, переходжу. Ось у мене є інформатика. Дивимося, так? Папка інформатика. Натискаю на неї, але дивіться, перед тим я її виділила, але ім'я файлу не з'явилось, тобто я його не можу переслати. Я можу переслати тільки наповненість, ось, по одній фотографії чи по одному документу. А коли вже створений архівчик, шукаємо архівчик інформатика, ось вона інформатика, відкриваємо його, і він тоді повністю завантажується, цей архів. А в ньому відкриваємо цей архів, в ньому вже знаходиться папка інформатика із двома моїми зображеннями. Вам необхідно буде просто натиснути «Завантажити», воно завантажиться, а потім і розпакувати. Але про це вже будемо говорити на наступному уроці. Будемо вчитися і пароль встановлювати, і як розархівовувати, як все витягувати звідти ці всі документи, файли. Ось таким чином на сьогоднішньому уроці ми з вами ознайомилися із архіваторами і навчилися робити архіви з папок. Звісно, чекаю ваші практичні роботи. Всім до побачення, мирного дня!